Як буде працювати сонячна електростанція, якщо є постійні коливання напруги?
Ух, залежить, наскільки великі ті коливання. Якщо там напруга, умовно, на фазі одній сто вісімдесят, а на другій двісті п'ятдесят, це, звичайно, погано. І інвертор може йти в захист і відключатися, якщо це мережева станція, а якщо це гібридна, то вона буде в ті моменти переходити на акумулятор. Е, ну, якщо у вас такі великі перепади напруги, то, напевно, треба писати скарги в обленерго. Е, я думаю, що з часом це може допомогти. <clears throat> Ну, і в загальному е, були в нас клієнтів е, такі проблеми, то, в принципі, клієнти писали скарги в е, обленерго, в ен ка ер е. Ви знаєте, через якийсь час, там півроку, міняли трансформатор або ставили ще один, чи <clears throat> підключали прямим проводом до трансформатора, і в клієнта напруга е, вирівнювалася, ставала стабільно двісті тридцять, і ніяких проблем не було. <clears throat> Другий варіант, ще як це можна побороти, встановити стабілізатор напруги собі на кожну фазу, чи якщо у вас одна фаза на одну фазу, і в принципі теж це побороти місцево. Але я вважаю, що обленерго має надати, воно зобов'язано надати напругу в межах двісті тридцять плюс-мінус десять відсотків.